Перші кроки на... О! Провалився зразу. От блін. Всім привіт. Я вже ось майже біля лісу. Іду для вас знімати нове відео. Що там буде, ви побачите далі. А поки що я іду якраз далі. Спойлера, я іду до ставка, який біля лісу, і постараюсь і там походити по льду. Зараз ось невелика річушка тут. Подивлюся спочатку, як тут льод. І так. Сподіваюся, тут льод мене да, видержує ось. Тут ось якісь тварини ще ходять по ньому. Зараз ще тут спочатку трохи походжу, а тоді якраз і піду далі туди. Тому зустрінемося вже там. І так, народ, я вже ось майже біля ставка. Осталось пройти ще набагато, якраз до того місця, де буду виходити на льод. Тому якраз зустрінемося вже там. І так, народ, тут дуже сильний вітер. І ось є моменти, тоді як на ставкові льоду немає. І я не знаю, чи в тому місці, куди я йду, буде льод чи ні. Но якщо не буде, то я пошукаю десь там, де є льод, і там вийду. Там воно ще й на льоду рибаки сидять. І так, я прийшов вже там, де хотів, виходить на льод, но тут біля берега якраз є, як ви можете бачити, да, якраз льоду немає. І ще якраз в цьому місці багато рибаків сидять. І тому я зараз буду йти, якраз пройду трохи далі. Тут якраз є ще один ставок трохи далі. І буду і постараюсь на нього вийти і по ньому походити. Так що зараз я до нього якраз буду йти. І так, я ще на тому самому ставку. Другий ставок знаходиться там якраз перегородкою. Но тут я ось замітив якраз льод, на який швидше всього можна вийти. Зараз пошукаю якраз тут поменше є спуск і якраз тоді постараюсь на нього вийти. Якщо ні, то вже піду до того ставка. Ну, похоже, на берегу Я вийти не зможу. Тому краще вже зразу на той ставок іти. Ось і цей ставок, на який я хочу зараз вийти. Не знаю, чи вам мене добре чути, так як зараз дуже сильний вітер. І тому мене може бути погано чути із-за цього. Буду знімати тоді, як знайду хороший вихід на льод. Народ, не пройшов і 100 метрів, як тут ось вже знайшов хороший спуск на воду. Зараз буду питатися якраз вийти на льод отсюда. Сподіваюся, я тут не провалюсь, так як я сам, хоч тут і є риба, але все одно. Так. Перші кроки на... О! Провалився зразу. От блін. Зараз вийду назад і покажу вам. Не думав, що тут такий тонкий льод. І все намочив там. І ботинок, і носок, прийдеться йти додому. Іду я вже таки додому. Не одійшов так далеко цього ставка, і тут просто багато різних пляшок. Не понімаю людей, які смітять так в лісі. І не то, що якщо ви ще віддихаєте, но тоді як уже уїжджати, не прибирають після себе. І мені щось здається, що такого мусора в цьому лісі багато нашому. Ще, народу, є така проблема, що тоді як вирубають ліс, то його не засаджують назад, а просто оставляють ось такі ділянки пустуючі. І взагалі навіть нічого тут не засаджують. Тут ось, якщо видно, є декілька дерев, і то не факт, що вони виживуть. Тому в кого є такі проблеми, як в лісі, такі проблеми, як мусор і такі участки ліса, то Пишіть в коменти. Пройшов буквально десь 100 метрів і така сама ділянка. Ну тут, звісно, ось видно, що засадив ти тут, ну, як мінімум, декілька рядів так. Но все одно. Із всіх дерев цих можуть половина десь не вижити. І ще, якщо ви хочете, щоб я в лісі і сам або із хлопцями покатався на великах в лісі, то пишіть також це у коментарях, що ви хочете, щоб ми якраз тут прокатались. І по можливості ми це знімемо. Ну або я сам, якщо в них не вийде. І якраз поки що тут у нас зима і поки ще є якраз морози, так як тут болотом буде погано їздитись. Тому пишіть в коментарях, що ви хочете побачити, як ми їздимо на великах в лісі.
А на цьому це відео підходить до кінця. Не забувайте про підписку на канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Я на всі коментарі буду відповідати і по можливості, і ті, які понравляться, то буду їх лайкати. То теж ставити, точніше, їм вподобайки. І всім пока.